Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо найвідомішу страву татарської кухні азу. Азу по-татарськи. Це м'ясо з овочами. Ще багато століть тому назад азу готували виключно з бараниною та кониною. А в сучасних рецептах зачасту використовують яловичину. Смажене м'ясо, смажена картопля, солоні огірки, томатна паста. І все це поєднується в одному казані. Як на мене, дуже нестандартно, цікаво і смачно. Я починаю готувати, а ви не забудьте підписатись на наш канал, поставити свою вподобайку. Поїхали! Друзі, сьогодні будемо працювати з двома казанами одночасно. В першому ми підготуємо основу для азу, поки вона буде тушкуватися, в другому посмажимо картоплю. А якщо ви готуєте азу в себе вдома на кухні, все гораздо простіше, використовуйте дві сковорідки і все. Під першим казаном запалюю вогнище. Поки казан гріється, я починаю різати цибулю. Ріжу досить великими напівкільцями. Цибуля нарізана, їй треба трішки почекати, а я починаю смажити м'ясо. Я додаю соняшникову олію в нього. Друзі, сімнадцятилітровий казан трішки довше прогрівається, ніж дванадцятилітровий. Після додавання масла воно гарно прогрілось, тепер закладаю м'ясо. На вулиці зимно і холодно, по кількості пару, я думаю, це ви можете зрозуміти. У мене сьогодні яловичина, як я казав раніше, а ви можете брати те м'ясо, яке більше полюбляєте, навіть свинину. Вона теж класно смакує в цій страві. І так, я дочекався, поки випарувалася вся волога з м'яса. М'ясо трішки почало підсмажуватися, з'являється перша золота скоринка, я додаю цибульку до нього. Цибулі досить багато для такої кількості м'яса. Так і має бути. Так, м'ясо гарно обсмажилось, цибуля стала такою прозорою. Зараз я додаю томатну пасту, трішки здвинув м'ясо, викладаю на край томатну пасту, обсмажу її.
Так, в мене в ступці суміш перців. Зараз мені треба гарно її подрібнити. Ох, який він ароматний, цей перчик. Подивіться, яка краса вийшла. Подріблений перець засипаю в казан, солю м'ясо з цибулею, додаю дві столові ложки паприки з горкою. Гарно все перемішую. І тепер заливаю туди кип'яток. За рахунок томатної пасти трішки кисловата основа для азу, тому додам невелику кількість цукру. Одна столова ложка покладу на, на глаз. Ось так. Основа для азу буде тушкуватися на маленькому вогні годину, годину двадцять. Побачу. Поки основа для азу готується, у нас орієнтовно, як я казав, година часу, може трішки більше. І ми його використаємо для того, щоб посмажити картоплю і підготувати е, зелень та чесничок. Запалюємо вогонь під другим казаном. Чекаю, поки другий казан нагріється. Тим часом наріжу зелень і часник. Почну з часничка. Додаю в казан соняшникову олію. Небагато. Закладаю картопельку і починаю її смажити. Задача по картоплі у нас наступна. Треба її обсмажити десь орієнтовно до сімдесяти-вісімдесяти відсотків готовності. Буду смажити, періодично помішуючи.
Ой, яка красуня, а як пахне. Так, друзі, минула одна година часу. Я зараз закладу в казан огірочки, які я попередньо натер на крупній терці. Перемішую гарно. Ой, який аромат. Після огірків закладаю вершкове масло. Просто так по центру. Ось так от, трішки придавлюю. Знову закриваю кришкою, нарізаю зелень петрушки і разом з чесником закладаю в казан. Петрушки в мене дуже велика кількість. Я обожнюю зелень в подібних стравах, тому кладу її так багато. Після додавання солоних огірків і вершкового масла запах з казана реально змінився. Пахне по-іншому. Тепер закладаю чесничок і петрушку. Нарешті, друзі, настав той момент, фінішний момент, коли треба закласти картоплю, почекати ще п'ять хвилин, ну, максимум десять, і азу буде готове. Кладу картопельку. Ой, як це пахне смачно. Знову кришка над казаном закривається, чекаю п'ять хвилин і буду куштувати. О. Накладаю смачне татарське азу в красиву українську тарілку. Друзі, це моє третє азу, яке я готував. Перше було з бараниною, друге з свининою, а це з яловичиною. Куштую. І зараз поділюсь з вами враженнями. М'ясо, картопля. Супер! Смачно, нестандартно, ароматно, насичений смак, реально насичений, солоні огірки, томатна паста, петрушки дуже багато, чесничок. Вони всі ці інгредієнти роблять свою справу в цій страві. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. До зустрічі!